Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї. Коли ж він зійшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, що впродовж багатьох років мав бісів, і не вдягався в одяг, і жив не в домі, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав до нього і гучним голосом сказав: "Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене", бо Ісус повелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він багато років мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними і путами, і стерегли його, але він розливав ланцюги і гнав його біс у пустелю. Ісус запитав його: "Як твоє ім'я?" Він же сказав: "Легіон", бо багато бісів увійшло в нього, і вони благали Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси благали його, щоб дозволити їм увійти в них, і повелів їм, і біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розповіли у місті і по селах, і вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулися. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий, і весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і повернувся. Чоловік же, з якого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його і сказав: "Повернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог". Він прийшов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус.